Центр дослідження суспільства провів дуже детальний аналіз і порівняння розподілу державного замовлення від 2007 року. Ми подивилися показники, скільки грошей витрачається, які спеціальності є пріоритетними, тощо, тощо. Ми будемо презентувати сьогодні детальніше ці дані. Але на загал, чим викликана така цікавість до питання розподілу державного замовлення? Вочевидь, це питання традиційно є чуттєвим, політично чуттєвим, важливим для розвитку системи освіти в цілому. Навесні урядом було прийнято новий закон про розподіл державного замовлення, методику обрахунку того, скільки місць має бути, скільки вони мають коштувати і так далі, і так далі. І нам було цікаво подивитися, наскільки ефективно діє цей закон, власне. З приводу цього закону, котрий намагався врегулювати цей процес, вочевидь, що є проблеми з тим, за яким принципом ділиться державне замовлення між університетами, є питання з оприлюдненням цих даних. Але мені здається, є ще одна важлива проблема, яка полягає в тому, що міністерство намагається визначити чітку кількість місць для кожного університету. До прикладу, є університети, які на певний напрям могли отримати одне чи два місця державного замовлення. Причому це могли бути місця державного замовлення за напрямом, наприклад, рибальство. Тобто не ті напрями, де можна очікувати великого напливу контрактників для формування цілої групи студентської. А в такому випадку, яким чином розпоряджатимуться цим державним замовленням, залишається великим питанням. І ще більшим питанням є намагання, в принципі, з боку міністерства визначити вартість навчання кожного окремого студента. Тому що, вочевидь, там в цій постанові є ціла складна формула, яка має рахувати, яким чином, якою є вартість навчання кожного окремого студента, при тому, що, вочевидь, вартість підготовки різниця залежно від того, скільки студентів навчається в групі, готувати 19 чи 25 економістів за великим рахунком для університету не настільки відрізняється за грошима, так, ну, крім, але на загал мені здається, що варто думати про саму зміну підходу в фінансуванні університетів. І тут, мабуть, варто згадати законопроекти про вищу освіту, котрі зараз знаходяться на розгляді в Верховній Раді, котрі, вочевидь, у вересні будуть розглядатися. І там один з проєктів, проєкт регіоналів, пропонує фактично залишити існуючу систему розподілу. Два інші проекти пропонують досить радикальну зміну, котра, в принципі, базується на ідеї того, що гроші мають іти туди, куди йде студент.